Сьогодні до вас у гості завітали вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, які хочуть вас привітати всіх з Різдвом Христовим. І як кажуть у народі, нема переводу добрим звичаям народу. Тож ми прийшли до вас з вертепом, щоб привітати вас з цим чудовим світлим, світлим святом. Будь ласка, діти.
Пустіть до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож, на дворі мороз, плясати не мож. Пустіть до крупи, загріє зуби, пустіть до печі, загріє плечі, пустіть до печі, загріє плечі. Обернімося, не зернімося, шапочки в ручки, поклонімося, шапочки в ручки, поклонімося. Поклонімося, ще нижче, нижче, ще нижче, нижче, ще гроші ближче, ще нижче, нижче, ще гроші ближче. Пустіть до хати, будем плясати, на дворі мороз, плясати не мож, на дворі мороз, плясати не мож. Мир в українській світлій хаті, просим щиро нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву й заспівали Богу славу.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як Чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оплотився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі легше буде. Є в нас шинка і ковбаси, все завгодно, й ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Спроводьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що єврея гнати, що єврея з хати випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб аж чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, зате ім'я таке маю, чортом мене називають.
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас й латки. Сію вам в душі я страх, сила в мене є в руках.
Доброго дня, газдиненько! Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі. Я циганка щедра, вмію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити, можу коника гнідого вивести із стайні, можу мотику скувати. Дайте сала, то я вам і заграю.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі, пекельні сили. Нічого ся не лякайтеся, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, той там місця чорт немає. Йди геть від них, нечиста сила.
А тепер козу можна водити? Дозволяєте?
Дозволяємо.
Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, розвеселилась по всьому двору, розгулялася, а в Михайлівці всі хлопці стрільці стелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько. Ой, коза впала, що ж треба робити? Треба козу Лічити. Дайте козі на водицю, щоб була гарна пашниця. Дайте козі на зерно, щоб було мир та добро. Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, розходилася, розвеселилась, по всьому двору розгулялася. Господарі, прощавайте, хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо. Тож збираємося в дорогу, заспіваємо славу Богу. Коляда, Україна молода, коляда, коляда, ми бажаємо вам добра. Дивляться вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, де тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, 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 свято радості тепла, коляда, коляда, ми бажаємо вам добра, коляда, коляда, свято радості тепла, коляда, коляда, ми бажаємо вам добра. Бога кличе нас до Вифлеєму, з вірою побачити Христа, поклонитись Богові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, свято радості тепла, коляда, коляда, ми бажаємо вам добра, коляда, коляда, свято радості тепла, коляда, коляда, ми бажаємо вам добра. З Різдвом Христовим!
Дякуємо. Дуже вам, дуже вам, діти, дякуємо. Ви справжні артисти.
Є такий у нас фольклорний гурт «Терниця», керівник Ася Юрівна Ярова. Ось вона.
Будемо знайомі з вами ближче. Заходьте до нас частіше, ми вам будемо дуже раді. А за, за те, що ви сьогодні до нас завітали, ми вам ну, вже так вас підчастили, так? А ще солодощі вам да, да, вручаємо. Поп'єте чайку і кави і на, на пам'ять наші календарики.
Дякуємо.
Будь ласка.
Молодці.
Спасибо, і вам даже.
Дякую.
Катя, як ти так швидко спустилася?
Різдвом Христовим вітаємо вас!
Го-го-го, коза, давайте.
Го-го-го, коза, го-го сіра я, го-го біла я, розкотилася, розвеселилась,
По всьому двору
розгулялася, а ми хлопці, хлопці стрільці, стрелили козу, правоє рушко, правоє рушко, саме серденько.